Доброго дня, шановні дев'ятикласники. Ми з України, і ми продовжуємо з вами вивчати закономірності успадкування ознак. На минулих уроках ми знайомилися з таким поняттям генетики, як спадковість, а з сьогоднішнього уроку починаємо вивчати таке поняття, як мінливість. І тема нашого сьогоднішнього уроку – мінливість. Ви, мабуть, знаєте, що будь-який живий організм, в тому числі і ми з вами, перебувають в тісному взаємозв'язку з навколишнім середовищем. І під впливом факторів <clears throat> навколишнього середовища, які ми з вами розглядали в курсі природознавства 5 класу, да, і формується одна з найважливіших властивостей організму, тобто мінливість. Саме мінливість забезпечує різноманітність організмів у процесі еволюційного розвитку. Якщо ми подивимось на тварин навіть одного виду, то ми побачимо, що, незважаючи на те, що ці тварини або рослини належать до одного виду, все-таки між ними існують певні відмінності. Да? Відмінності, скажімо, в довжині стебла, відтінків, кольорів органів рослини, там, плодів, листків і так далі. Все це завдяки мінливості. Таким чином, мінливість – це здатність організмів набувати нових ознак, що зумовлює відмінності між особинами в межах одного виду. Мінливість як властивість живого організму протилежна спадковості. Причинами мінливості зрозуміло, що є певні зміни структури діяльності генетичного апарату, але головна причина – це вплив навколишнього середовища. І залежно від природи мінливості розрізняють різні форми мінливості. Ось на цій схемі видно, що існує дві форми мінливості. Це неспадкова мінливість або фенотипова мінливість і спадкова мінливість або генотипова мінливість. Неспадкова виникає без змін генотипу і не зберігається в разі статевого розмноження, тобто не передається в спадок, так сказати. Да? А спадкова або генотипова мінливість пов'язана зі зміною генотипу і тому передається в спадок, тобто зберігається в майбутніх поколіннях. Серед неспадкової або фенотипової мінливості вирізняється модифікаційна мінливість, про яку ми сьогодні дуже багато будемо говорити. Це коли фенотип, тобто зовнішність, да, організму, змінюється під впливом певних умов існування цього організму. Так? І ось зразу тут у вас, подивіться, є малюнок, один і той самий вид, подивіться, зростав в різних умовах, бачите? І не скажеш, що це рослина одного виду, правда? І спадкова або генотипова мінливість, яка пов'язана, ще раз кажу, зі зміною генотипу, і ці зміни вже передаються в спадок від батьків до дітей, так? <clears throat> Існує два види: це мутаційна мінливість, коли змінюється генотип внаслідок мутацій, і комбінативна мінливість, коли генотип змінюється внаслідок утворення якихось нових комбінацій генів. Сьогодні на уроці ми з вами розглянемо два види, дві форми мінливості, да, це модифікаційну і комбінативну.
Так, отже, давайте будемо розпочинати. І так, модифікаційна мінливість – це форма неспадкової мінливості, яка пов'язана зі змінами фенотипу, тобто зовнішності особини внаслідок впливу умов існування. Тобто умови, в яких живе рослина або тварина, безумовно впливають на її зовнішній вигляд. Да? І оці зміни зовнішнього вигляду під впливом умов існування, в якому живе організм, і називають вчені модифікаційною мінливістю. Думаю, що це більш-менш зрозуміло. Так? Модифікаційна мінливість, запам'ятайте, трапляється в усіх організмів, незалежності від того, до якого виду вони відносяться. Порівняння квіткових рослин одного виду, які зростають в різних умовах, наприклад, одна рослина в затінку, друга рослина в сонячному місці, одна рослина на рівнинах, друга в горах, дає змогу помітити відмінності у розмірах, у формах листків, у кількості квіток, у масі плодів. У тварин модифікації проявляються зміною забарвлення, як ми бачимо це на малюнку, да? Або, скажімо, зміна розмірів, маса тіла, жирові запаси на несприятливий період і багато-багато іншого. І зараз, дорогі друзі, аби ви могли, зрозуміти, що являє собою модифікаційна мінливість, якщо після мого цього пояснення вам не зрозуміло, то як найкраще зрозуміти? Правильно, треба розглянути конкретні приклади. Давайте їх розглянемо. Я переконаний, що після цих прикладів ви зрозумієте, що таке модифікаційна мінливість. Отже, беремо кімнатну рослину, первоцвіт китайський. І так, за звичайних умов, за температури від 15 до 20 градусів Цельсія, квітки цієї рослинки мають червоне забарвлення. Однак, якщо ми переносимо рослину з червоними квітками у приміщення з підвищеною вологістю і значно вищою температурою до плюс 30, плюс 35, то нові квітки вже матимуть білий колір. Знов-таки, якщо ми повертаємо цю рослину в попередні умови, то знову з'являються червоні квітки. Ми бачимо, як середовище існування впливає на фенотип, тобто на зовнішність, да, особини. Беремо кролів гімалайської породи. Ось вони, красавці, перед вами, як то кажуть, да? Вони мають білу шерсть, це стандартно, да? Їх стандартний фенотип – біла шерсть, і лише, подивіться, лише вуха, носики, лапки і хвіст у них чорного кольору. Але якщо на спині такого кролика ми виголимо, увага, або вищипаємо частину білої шерсті і будемо утримувати цього кролика на холоді, то нова шерсть виросте чорною. І навпаки, на частинах тіла, які мають темну шерсть, за підвищеної температури можуть відрости білі волосини. Ось вам вплив температурного фактора на фенотип організму. Рухаємося далі.
Ще один приклад. Я думаю, що цих котів знають всі, як ця порода називається. Правильно, це сіамські коти. Ми знаємо, що типовий фенотип цих тварин, да, жовтувате забарвлення, але, увага, вушка, носик, лапки і хвіст у них чорного кольору. Як правило. Але змінюючи температуру середовища, вдається у таких котів домогтися темного забарвлення шерсті на всіх частинах тіла або білої на тих його частинах, які зазвичай мають темний колір. І ми можемо внизу бачити, це теж сіамська порода. Але подивіться, як вона змінилася. Да? Знов-таки в результаті зміни температури середовища. Беремо рослини. Стебло земляної груші. Є така рослина земляна груша. Да? На рівнині було високим, а вирощене в горах дуже низеньким і мало вигляд розетки, взагалі притисненої до землі. Така зміна форми стебла – результат пристосування до суворих умов високогір'я. Якщо насіння обох рослин висівати в однотипних умовах, вони дадуть рослини з однаковим фенотипом. І це не залежить від того, який фенотип мали їхні батьки. Тобто це говорить про те, що модифікаційна мінливість, вона дійсно не спадкова. Вона не залежить від генотипу ані на йоту. Так, ще беремо приклади, для того, щоб уже у вас взагалі <laughs> сумнівів не залишилося. Дивіться, беремо таку рослину, є така рослинка стрілолист. Її ще називають стрілиця. Це водна рослина, але дивіться, якщо повністю вся особина занурена у воду, да, то на рослині утворюються, дивіться, довгі тоненькі листочки. Ті рослини, які ростуть на суходолі, одного й того самого виду. Да? Листочки вже подивіться, які зовсім інші, вони стрілоподібної форми. І навіть не скажеш, що це рослини одного виду. У рослин, частково занурених в воду, тобто та частина рослини, яка занурилася в воду, там листочки які довгі і тоненькі, а та частина, яка що над водою, стрілолисті. Беремо приклади, ось у нас є і з тваринами. Є такий дрібний рачок Артемій. У дрібного рачка Артемії ступінь опушеності задньої частини черевця залежить від солоності води. Чим нижча солоність води, тим більше опушеність задньої частини черевця. Ось вам, будь ласка, теж модифікаційна мінливість. Ось вам вплив умов середовища існування організму на його фенотип, тобто на його зовнішність. Із усього того, що ми сказали, можна зробити ряд висновків. А саме, ми можемо виділити загальні властивості модифікаційної мінливості. Що характерно для модифікаційної мінливості? Так, перше, тимчасовість. Наприклад, Влітку у нас шкіра темніша, ми засмагаємо, у нас шкіра темніша, але на зиму ця засмага зникає, правда? Ну, це загальновідомий факт. Я не думаю, ніхто сперечатися не буде. Тимчасовість. Далі, масовість. Певний вплив зумовлює появу подібних змін в особин виду. Наприклад, устриць, які живуть у тихій воді, черепашка в усіх, широка і кругла, усі, які живуть в тихій воді. А устриці, які живуть в зоні припливу, тобто там, де течія, черепашки вузькі і довгі, тобто масовість. Всі особини, не так, що одна особина має один фенотип, а друга другий. Нема такого, є масовість. Далі, спрямованість. Наприклад, зміна шерсті ссавців на густішу зумовлена впливом низьких температур, а не дією освітлення. Якщо, наприклад, у зайця, да, на зиму хутро яке стає довшим, і незалежності від того, не залежить це від того, буде взимку сонце чи не буде взимку сонце, да? Тобто спрямованість. Далі, наступна ознака модифікаційної мінливості, друзі, це визначеність. Один і той самий вплив чинника спричиняє подібні зміни в усіх особин виду. Наприклад, усіх зайців зимове хутро світліше. Далі, і врешті-решт, адаптивність. Тобто модифікаційна мінливість без сумніву носить пристосувальний характер. І ми в цьому на конкретних прикладах з вами переконалися. Наприклад, із збільшенням висоти над рівнем моря кількість еритроцитів у крові людини збільшується. От ті основні загальні властивості, які характерні для модифікаційної мінливості. Для дослідження <clears throat> закономірностей модифікаційної мінливості вчені формують вибірку. Що таке вибірка? Вибірка – це певна сукупність об'єктів або ознак для спостережень. Для того, щоб результати були більш достовірні, вибірка має містити дані не менше як 25 спостережень. На підставі даних вибірки будують так званий варіаційний ряд. Ось він, будь ласка. Варіаційний ряд – це послідовність чисельних показників проявів певної ознаки, розташованих у порядку зростання або спадання. Особливості варіаційного ряду можна зобразити у вигляді так званої варіаційної кривої. Ось у нас варіаційна крива. Варіаційна крива – це графічне вираження характеру мінливості ознаки, яка відображає розмах варіацій і частоту зустрічальності варіант. Так, дивіться, ось у нас варіаційний ряд. Бачите? Ми беремо, скажімо, насіння, да, розмір насіння і частота ознаки. Тобто, якщо насіння 8 мм, скільки їх таких насінин, як часто вони трапляються? Одна. 9 мм, там 3 таких насінини, 10, 4, 11, знов 4, 12, 5, 13, 6, 14, 7, 15, 7. І далі у нас пішло на спад. Да?
Оце у нас називається варіаційний ряд. Це послідовність чисельних показників прояву певної ознаки, розташованих в порядку зростання або в порядку спадання. Да? А особливості варіаційного ряду зображують на варіаційній кривій. Варіаційна крива – це графічне зображення характеру мінливості ознаки, яка відображає розмах варіацій і частоту зустрічальності варіанта. Варіанта – це кожний розмір насіння в ряду. Ось розмір, оце варіанти 8, 9, 10, 11, а оце у нас частота ознаки. Далі. Наступна мінливість, про яку ми сьогодні ще з вами маємо провести мову, це комбінаційна мінливість. Я вам нагадаю, друзі, що комбінаційна мінливість, на відміну від модифікаційної мінливості, це уже спадкова мінливість. Тобто це форма спадкової мінливості, яка виникає завдяки перерозподілу генетичного матеріалу в нащадків. За комбінаційної мінливості успадковуються нові поєднання генів, а самі гени при цьому не змінюються. Завдяки комбінативній мінливості також реалізується механізм знешкодження фенотипового прояву мутацій шляхом переведення їх у гетерозиготний стан. Причиною виникнення проявів комбінаційної мінливості є рекомбінації. Що таке рекомбінації, ми з вами вже говорили. Це перерозподіл генетичного матеріалу. Це універсальний біологічний механізм, який властивий усім практично живим істотам. Рекомбінація в еукаріотів, як нам відомо, відбувається під час статевого розмноження, а у прокаріотів завдяки статевим процесам, наприклад, тій самій конюгації. Що ж є джерелами комбінаційної мінливості? Перше джерело – це кросінговер. Це ми з вами розглядали, коли вчили щеплення, успадкування щеплених генів. Да? Кросінговер – це обмін ділянками гомологічних хромосом, і відбувається він під час мейозу. Він є першою причиною, яка спричинює рекомбінації і виникнення так званої комбінаційної мінливості. Далі, незалежне розходження гомологічних хромосом під час мейозу. Далі, випадкове злиття гамет під час запліднення. І завдяки незалежному і одночасному здійсненню всіх оцих трьох процесів, да, виникає велика різноманітність генотипів. А раз велика різноманітність генотипів, значить і велика різноманітність фенотипів. Да, тому що фенотип в певній мірі визначається генами, генотипом. Отже, комбінаційна мінливість сприяє спадковій різноманітності організмів, що є основою для виведення нових порід і сортів у селекції та історичного розвитку живої природи. Таким чином, друзі, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися з поняттям мінливість, розглянули різні форми мінливості, детально познайомилися з модифікаційною і комбінаційною мінливістю. На сьогодні в мене все. Я дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна, і до наступних зустрічей.